Безпечно для медиків та пацієнтів. У Херсоні завершили облаштування лікарні під землею в одному із медзакладів міста. Вона стала сьомою в області, де під час обстрілів та повітряних тривог лікарі матимуть змогу надавати пацієнтам повноцінну медичну допомогу. Оперблок, палати для важких хворих, лабораторія, а також запас їжі, води та ліків. Як все облаштовано у підземній лікарні, бачила наша Наталя Якобсон-Болібова.
Це повноцінна сучасна операційна. Тут все є для того, щоб виконувати термінове оперативне втручання. Все тут обладнано, все є кварц, є система вентиляції, кондиціонування, ну, все на сучасному рівні. І все це зроблено з нуля, тут, ну, руїни були.
Керівник медичного закладу показує серце підземної лікарні – операційну. Каже, тут медики зможуть оперувати без загрози власному життю чи здоров'ю, бо жертвами обстрілів росіян стають і самі лікарі.
На жаль, одна у нас сотрудник загинув прямо на робочому місці. Наш виконувач, наш заступник директора був поранений прямо в кабінеті. До речі, він вже рік на лікарняному, переніс багато операцій. От, він сидів в кабінеті, попав під обстріл і, ну, там багато людей були контузії отримали, а він отримав тяжку травму. І ще декілька лікарів також було поранено.
Попри щоденні обстріли та небезпеку, каже керівник медзакладу, до лікарні повертається персонал, який виїжджав під час окупації.
Це і медсестри, і санітарочки наші. Ну, наразі десь 50% нашого персоналу – це ті, хто виїхав в окупацію в різні періоди, але перші вже вернулись, ну, буквально протягом доби. Як зайшли вже ЗСУ, то багато повернулося. І зараз ще ми очікуємо, ну, люди поступово вертаються, постійно дзвонки, чи заберете, чи є місто.
Сама лікарня зазнала більше двох десятків обстрілів. Тут постійно вставляють вікна, двері, ремонтують покрівлю. Пацієнтів лікують переважно на нижніх поверхах. Саме тому облаштували підземний корпус, де можна перечекати тривоги та масовані обстріли Херсона.
Або у разі якогось руйнування лікарні ми терміново можемо перемістити сюди критичних пацієнтів.
Майже щодня лікарня приймає до 20 поранених з усієї області. Бувають дні, коли операційна переповнена, розповів лікар-анестезіолог Вадим Смагін. Чоловік прийшов сюди інтерном 4 роки тому і всю окупацію залишався на місці, надавав допомогу людям.
Ми надавали допомогу і під обстрілами, і під час окупації. Звісно, багато людей, котрі знаходились тут, котрі працювали тут, вони зазнали, на жаль, такого агресивного ставлення російських окупантів. Так, були допити, були обшуки, забирали з роботи, забирали на катівні, забирали лікарів, забирали пацієнтів, забирали завідувчих відділення.
Та навіть після відходу на лівий берег Дніпра окупанти не припиняють вбивати та калічити мирних жителів Херсонщини.
Те, що ми чуємо від пацієнтів, ми чуємо, що за ними фактично охотяться дрони, вони полюють на цивільних людей, вони полюють на людей, які на жінок, на дітей, на пацієнтів літнього віку. Тобто вони, скажімо так, ціленаправленно намагаються завдати шкоду нашому населенню.
Щоби пацієнти почувались безпечно, в медичних закладах області облаштували вже 7 підземних лікарень, ще 14 у стадії ремонту.
Ми їх точно доведемо до кінця, і в кожному закладі охорони здоров'я будуть можливості, безпечні умови як для пацієнтів, так і для персоналу. Є вже і в області, наприклад, Нововоронцовки теж є такого типу підземна лікарня, називаємо так.
Саме цей корпус лікарні під землею вдалося відремонтувати завдяки співфінансуванню держави та місцевого бюджету за 19 мільйонів гривень. А от обладнання закупили коштом донорів та партнерів.
Дуже велика посильна допомога саме Міжнародного комітету Червоного Хреста, саме в обладнанням. І вони продовжують. У нас ще в планах є деякі об'єкти, які вони вже заручилися і теж нам допоможуть в їх реалізації.
Нині на деокупованій частині Херсонської області працює 135 медичних установ. Майже половину з них довелось відновлювати після ворожих ударів. Допомогу в лікуванні населенню надають понад 2000 медичних працівників. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сажук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».
Хочеш постувати?